Пріоритетним завданням Луцької міської ради є допомога тим, хто її потребує. ВОНА хаб Луцьк – це простір, орієнтований на допомогу у працевлаштуванні жінок, які постраждали від домашнього насильства або перебувають у важких життєвих обставинах і прагнуть розвиватися у професійному напрямку. З часу відкриття навчанням нової професії пройшло 77 жінок, 64 працевлаштовано, 11 розпочали власну справу.
Надати допомогу – це не означає врятувати людину, це не означає вирішити її проблему. Улюблена моя фраза: потрібно дати вудочку для того, щоб людина не просто користувалася тими благами, які надаються, а вміла і сама допомогти собі.
Показники роботи Луцького хабу оцінили представники з інших 7 регіонів країни. Нещодавно вони завітали до Луцька, щоб на власні очі побачити, як працює кар'єрний простір, та обговорили подальшу співпрацю. У роботі круглого столу взяла участь консультантка національного хабу «ВОНА» Наталія Малютіна.
Хочу зазначити, що Луцький ВОНА хаб, який було відкрито тільки у грудні, вже показав дуже гарні результати. Ми маємо велику кількість і працевлаштованих жінок, і жінок, які пройшли навчання, тобто вже мають працевлаштуватись за новою професією. Саме через те Луцьк був обраний для того, щоб привезти сюди радниць з інших регіонів, і вони прийняли досвід вашого регіону.
Учасники круглого столу також ознайомилися з кращими практиками роботи системи хабів, їхньою взаємодією з органами влади, соціальними структурами, благодійними та громадськими організаціями.
ВОНА хаб у Луцьку дуже гарний, великий, просторий. І я бачу таку дуже велику підтримку соціальних служб і дуже тісну співпрацю соціальних служб саме з ВОНА хабом у Луцьку.
Розвиватись та допомагати жінкам ставати фінансово незалежними – завдання, яке ставлять перед собою працівники хабу. Сприяє цьому і Луцька міська влада. Залучаються також і грантові кошти.
Велика фінансова підтримка – це підтримка Луцької міської ради, це підтримка Луцької територіальної громади, тому що ми зможемо дійсно зробити економічно і фінансово незалежними жінками, надавши їм можливість розвинути свої тверді чи м'які навички, відповідно працювати за професію, яка буде приносити і задоволення, і наснагу.
Кар'єрний простір «ВОНА хаб Луцьк» розташований у Луцьку на вулиці Шота Руставелі, 9.